Сторінка 215, параграф 46. Науково-художня та науково-популярна література. Наука поступово виходить із закритої спільноти вчених, з лабораторій та старовинних стін університетів у зовнішній світ. Адже сучасна людина дедалі більше хоче орієнтуватися в тому, як улаштовано світ. Справді, нині стали дуже популярними телеканали National Geographic і Discovery, що транслюють науково-популярні фільми, які розказують широкому загалові глядачів таємниці науки, природи, культури і історії. Не тільки засоби масової інформації, а й письменники у своїх творах розповідають про наукові пошуки та цікавих учених. Така література не може не захоплювати. Сучасна людина цікавиться своїм духовним корінням, звідки походить її народ, які уявлення про світ були колись у давніх, далеких предків. Вони закодовані у звичаях і традиціях кожного народу. Про письменника. Український науковець Олекса Воропай 1913-1989 роки, дійсний член Королівського антропологічного інституту Великої Британії та Ірландії, провів багато досліджень, на основі яких постала його найбільша і головна праця – двотомний етнографічний нарис «Звичаї нашого народу». Мюнхен, 1966 рік. У цій науково-популярній книжці він ретельно описав звичаї та обряди різних регіонів України, що пов'язані з народним і релігійним календарями. Літо. День святого Юрія, святого великомученика і побідоносця Юрія, що загинув у Нікомедії, Мала Азія, року 303-му по Христу, вважають покровителем хліборобства і скотарства в усіх християнських народів. Саме це ім'я в грецькій мові вимовляють Георгос або Георіос, у латинській Гергіус, що значить землероб, або той, що обробляє землю, хлібороб по-нашому. У християнському іконописі святого Юрія зображають лицарем на білому коні із списом у руках, що ним він забиває дракона. Цей лицар, за християнською легендою, урятував невинну дівчину у лівійських степах. Дівчина, за поганським звичаєм, була принесена в жертву драконові. Сам дракон у християнській символіці – це і є переможене поганство, на руїнах якого відродилася християнська церква. День святого Юрія святкують в Україні на 17-му тижні після Різдва. Це свято в нашого хліборобського населення завжди було у великій пошані. Ім'я святого лицаря Юрія трапляється в багатьох українських народних піснях, переказах і легендах. За стародавнім народним віруванням, у цей день весна сходить на землю. Перед тим люди тільки кликали її, запрошували, як бажану гостю, зустрічали піснями і хороводами, а тепер, мовляв, Вона вже тут, поміж нами, зійшла на землю і починає господарювати. З'являються перші сходи яри, відживають озимі посіви, зеленіють гаї і сади. Дівчата ворожать про женихів. Існує вірування, що в день святого Юрія починає співати соловейко та вперше кує зозуля. Народні прикмети кажуть, як закує зозуля на голий ліс, то буде нещасливий рік і на людей, і на худобу. Як то вперше, почувши зозулю, має гроші в кишені, то матиме гроші цілий рік. Дівчата ворожать про женихів. Почувши зозулю, дівчина запитує: «Зозуленько, зозуленько, чи довго я буду в батька?» Якщо зозуля більше не куватиме, а здійметься і полетить, то це знак, що дівчина цього року заміж піде. Якщо ж почне кувати, то стільки разів кувне, стільки років має чекати дівчина свого весілля. Про це співають у пісні. Прилетіла зозуленька з темного лісочку, сіла вона, закувала в зеленім садочку. Ой, як вийшла Марусенька, та в неї питає: скільки мені, зозуленько, чи довго буду в батька? Будеш, моя Марусенька, цей день до вечора. Бодай же ти, зозуленько, 7 літ не кувала. Як ти мені, молоденький, правди не сказала. У цей день дівчата ворожать про женихів і в інших слов'янських народів. Так, чеські дівчата напередодні Дня Святого Юрія ловлять молодого голуба, тримають його якийсь час у секреті, а потім випускають на волю через димар. При цьому вони піснею закликають до себе женихів. У Сербії дівчата моляться святому Юрієві, щоб допоміг їм вийти заміж. Це саме роблять і дівчата в Хорватії. Осінь – день пророка Іллі. Улітку святують день пророка Іллі. За народною міфологією, Ілля є наступником громовика Перуна. На південній Україні в цей час бувають горобині ночі, нічні грози з блискавкою і громом, буревії такі сильні, що й птицям заснути не дають. Існує народна легенда, що коли біси повстали проти Бога, то він наказав Іллі прогнати нечисту силу з неба. З того часу Ілля ганяється за бісами і пускає в них огненні стріли, громи і блискавку. Якщо в цей час грім запалить хату, то колись селяни вірили, що таку пожежу нічим погасити не можна, бо ж як Бог запалив, то чоловік не погасить. Під час грози селяни запалювали перед образами страсну свічку, щоб грім хати не спалив. В одній із народних колядок співають про Ілью, як він проходить полями із житяною пугою в руці. Ходить Ілля на Василя, носить пугу життяною. Куди махне, жито росте, жито, пшениця і всяка пашниця. Отже, тут пророк Ілля виступає як сівач озимого посіву. Після Ільї, звичайно, починається озимий посів жита і пшениці. На Ільї новий хліб на столі. Селяни в цей час уже випікають хліб із нового врожаю.